Ще один такий квітничок. Папоротник росте. Був один кущик, але кожного року вистрілює новий. Він тільки весною такий гарний і красивий. Влітку сохне, йому тут жарко. Це обичний флокс. Це шиловидний, розрісся. Вода. В тому році цвів, в цьому щось не зацвів. Ось така клумбочка. Це бузок. Перший рік цвіте. З маленької віточки посадила, думала, не прийметься, але ні, прийнявся. Вимахав так роки за три. Ось такі ще тут квіти є. Ось така медуниця в мене. Вже отквітла, тепер такі листочки гарненькі, здорові. Такий піон деревовидний, маленький саджанець розростається. Там бересклет. Ну, тут знову папоротник виріс. Ось яка гарна краса тут захована в тіньочку. Це також піон вже відцвів. Ще одна квіточка лишилася. Ось такий гарний, пахне. Ось такий кущик. Тут ще флокс шиловидний. Це жовтенький, не знаю, як називається. Насіннячко посадила і воно прийнялося. А як він називається, не знаю. Такий флокс. Тут ще другий колір є. Так, це продовження квітника. Тут ще піонія деревовидна, теж вже відцвітає. Ясколка із насіннячка в ногах у розах. Ну, такий піон скоро буде цвісти червоний. Та й такий квітничок. І вишенька тут росте.